В своєму проєкті зі студентами училища Труша також займаються реставрацією каменю. Ну, може, хтось скаже там пізніше, фаховіше, але я хотіла сказати, що є ще я приїжджаю спеціально з Німеччини, так що відчуваєте, як це важливо для мене, і дякую. І мій, ні, це не потрібно, бо... Але дякую. І мене підтримує мій чоловік, який також спеціально для цієї нагоди приїхав і є тут. І є ще... Покажемо його. В нас зараз має бути така довільна програма. Насамперед, слово
Про Івана Самотоса вам добре відомо, так само, як і добре відомо про Устя. Про Устя написано вже доволі багато книжок. Я собі дозволю акцентувати на деяких моментах. На превеликий жаль, який свого часу і взяв під опіку Івана Самотоса і намагався йому всюди допомогти. Своя дипломна робота, яку він виконав для Львівського університету, на той час Львівський університет організував так звану Шевченківську аудиторію. На стінах тієї аудиторії були намальовані наші гайдамацькі повстання і наш гайдамацький визвольний рух. Ректор того університету намагався поставити там і Максима Залізняка. Він виконав цю роботу, проте пройшов час, як вам відомо, все змінювалося, і та робота була знищена. Дотримуюся принципу, що найвищою культурою нації є її історична пам'ять, а найвищою культурою історичної пам'яті є її точність. Не просто, що то сталося колись, десь, по Святому Миколаю, перед Трійцею і так далі, а точно вказати, де ця подія відбулася, які учасники і так далі. Це книжка ось така. Вона у видавництві «Апріорі», є така спеціальна серія біографій. Вона в основному базується на розповідях і на біографіях тих людей.
Ось мова про яку книжку йде. Іван Самотос. Роман Горак. Біографія.
Мене перше, що вразило, що на Усті образиться все вустя.
<laughs> Ну, то ви зараз з ним побалакаєте, я розумію. Не так пишеться, да? Трохи інше, да? Написання.
Устя, це є польська назва, Устя.
Ага. А Тя, я, а тут є.
Устя. Устя. Було колись Вустя.
Вустя. Зрозуміло. Ну, що ж.
Так що
1963 року впроваджується унікальна технологія виробництва з кам'яної маси та шамоту, що відкриває нові можливості рельєфного та живописного декорування виробів. Інженер-технолог Іван Малишко розробив технологію одного випалу керамічних виробів, вдосконалив склад кам'яної маси, солей та кольорових
Альбом «Ластівчине гніздо». Другий «В гості до Івана Самотоса». «В гості до Івана Самотоса». Арт-подія музею-садиби Івана Самотоса, виставка Тараса Самотоса.
Ой, як гарно, я ще
«Устя, Устечко», книжка Марії Цури, фотоальбом. Так, то
Пані Марія є тут, правда?
Так, користуючись нагодою, фотовиставка «Устя, Устечко» Ігоря Гнатіва проходить в альтанці «Устя над Дністром». Так що ласкаво просимо після тут завітати, подивитися, вона проходить, от воно є. І завершальний «Устя над Дністром», Ігора робота, ну, наразі завершальна про Устя цей. Так що даруємо музею-садибі Івана Самотоса. Так.
Сталися ними і про них говорили. Пані Наталія дає, наприклад, як вона про свого батька. Так само ми можемо про своїх батьків, про тих, хто нас формував, теж пам'ятати і говорити, давати іншим теж нагоду такого історичного ракурсу, подивитися, на чому ми виростали, на яких цінностях, і ті цінності передавати нашим дітям.
Щиро вдячна вам, пане Романе, за нашого земляка, за те, що за щедрі слова і добрі слова, які ви описали в книжці. Я мала можливість переглянути ще трошки. Дуже вдячні. Я хочу ще подякувати пані Наталі, берегині родини Самотосів, за те, що її батько був надзвичайно талановитою людиною. І він, напевно, передбачив, можливо, нашу подію, яка відбувається сьогодні. І тут у книжці я написала, мені колись передали думка, сповідь Думка, слова, біографія написана самим Іваном.
І з тими шклянками. Вітер їх розносить, то, на жаль, позорні шклянки, бо вони є пластикові, але наливайте в них, Гундольф, wenn Sie haben was. Може,
Гордість святині розмальована в жовто-синє, колір миру і спокою має, від біди і нещасть захищає. Сьогодні свято в нашому селі, зібрались тут дорослі і малі. Промінням сонця церква сяє, всіх гостей вона вітає.
всім подобаються Молодці.
Річка Дністер, і ми тут на капітанському мостику стоїмо.
Ну, ще в процесі, але один вже от сьогодні зі Львова були.
Ага.
Але ж гарне місце, боже, боже.
Так, йдемо далі.
Так чия це садиба? Це ви тут живете? Чи хто?
А, ще ходіть сюди, цікава є. То мій тато колись в 60-х роках думали, як той міст через Дністер збудувати.
Ага.
То я вже збудував той міст, і от він нині він сірий, а зразу 20 років назад він був червоний, чорний.
Це той, по якому машиною можна переїжджати?
Червоний то любов. Та по якому машиною. Дехто їде, мій сват їде 11 хвилин, я 11 секунд. Головне рівно стати і газу дати. Так.
Вас тато не в ЧК? Ні, не ЧК?
Ні, тато Та який тато на фронті воював, тут був з Густі.
НКВД, ні.
Село Устя на Дністрі. Місцевий господар, мабуть, голова сільський, показує, що тут громада зробила для себе. Село маленьке і трошки далеченьке від траси, тому тут дуже затишно і тут усі свої. Заходьте, будь ласка.
Ага, хочу подивитися.
Да. Так.
Тут мийка. Тут треба йти на вулицю.
Ну, якщо що, там є все, лазня, все, що треба.
Так, ясно.
Ну да, але не зараз.
Синів легким не буває життя у батьків, недольні турботи за дочок синів, легким не буває життя у батьків.
Наталя, трошки розслабся.
Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
І запитання, ще самооборона є? Є, бо ми маємо з ними їхати, щоб нас не лишили.
Ні, у них ще там одна третина казану все з кулішем, тому вони
Ще є. Так. Ми маємо в Миколаїв їхати з ними.
працюють.
А от туди виходиш, там люди стоять. Ну, там.